Щотижня ми робимо відео, і ви бачите майстерні, парми, шиномонтажні, еф пі вішки і трохи квадроциклів. Вам здається, що це одне і те саме. І ми вирішили вас здивувати. А отут зараз розташовано десять на десять, сто. І ніколи в такій кількості вони не збиралися. Ми в двадцять другому році починали з бронежилетів і кевларових шоломів. Потім у нас були знамениті шилди, броневики, які ми привезли нульові з Італії, і вони пішли до десанту. Потім були унікальні розвідники оперативно-тактичні, посейдони. Потім настала епоха дронів, мавіків, еф пі ві. Зараз танків на фронті вже не потрібно. Броневиків майже не потрібно. А що потрібно? Як повітря, потрібні еф пі вішки і квадроцикли. Квадроцикли для штурма, квадроцикли для логістичного забезпечення, квадроцикли для медиваків. І всі це зроблено за рахунок наших з Мариною коштів. Чому наших з Мариною? Тому що мої рахунки заблоковані, і зараз ми вимушені <laughs> використовувати рахунки Марини. Але нас вони не зупинять. Ні дощ, ні погода, ні влада, бо ми допомагаємо армії. Тут зараз більш як п'ятнадцять мільйонів гривень лише цієї партії. А всього на фронт ми поставили більше тридцяти мільйонів гривень лише квадроциклів. Армія потребує нашої уваги щоденно, щогодинно, щосекундно. І тому ми маємо жити цим образом. Незважаючи на дощ, незважаючи на ворога, ми переможемо.
Обов'язково переможемо. Слава Збройним силам України!
І слава Україні!
Героям слава!